Citroen C чотири Aircross – це у нас повноцінний кросовер, тому що він повнопривідний. В білому перламутрі на сонці в день виглядає дуже круто. Пробігу у нас сто вісімдесят дві тисячі кілометрів, двигун один і шість дизель в сто п'ятнадцять кінських сил, механіка шестиступка, непогана комплектація. Маємо парктроніки, датчики дощу, датчики світла, салони дзеркала з автозатемненням, мультикермо та багато іншого. Дивіться, тут взагалі все нульцево, навіть домкрат ще не топтали. Машинка привезена з Франції, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Приїжджайте, тестуйте, любі перевірки без питань. Сподобалось, договір купівлі-продажу виписали і поїхали ставити на облік і накатувати кілометри по Україні.